Це обласний онкоцентр у Кропивницькому. Електронними лікарняними тут користуються протягом трьох місяців. Лікар Андрій Гардашніков говорить, від п'яти до семи хвилин витрачає на його оформлення в електронній системі.
Особисто я, як лікар-онколог, працюю з категорією загальне захворювання, захворювання або травма загального характеру. Обираю засіб аутентифікації, тобто зазвичай мені дають можливість підтягнути через ес ем ес. Далі вказую період. Ну, наприклад, я впевнений, що до кінця вересня я буду займатися лікуванням пацієнта. Тоді я можу з першого аж по тридцяте. Я тільки обрав категорію, вказав взаємодію і указав період, і поставив чотири, чотири дії я зробив, да, і поставив галочку «Новий випадок непрацездатності». І натискаю кнопочку «Створити».
Щодня робить чотири-п'ять таких висновків, називає, які, на його думку, переваги і недоліки електронних лікарняних.
Раніше я, як лікар, мав займатися рахуванням днів, скільки днів пацієнт перебуває на листку непрацездатності. Якщо прийшов десятий день, я маю побігти до завідувачого відділенням і взяти другий підпис, що я маю продовжувати лікування. На двадцятий день я маю зробити те ж саме. Починаючи з тридцятого, я кожні десять днів маю збирати, точніше подавати пацієнта на ел ка ка, на лікарську контрольну комісію, яка має мені давати дозвіл, щоб продовжувати далі листок непрацездатності. На сьогоднішній день з електронними лікарняними мене не має цікавити, де працює пацієнт, як правильно називається ця назва. Є реальні загрози і реальні є мінуси впровадження електронного листка непрацездатності. Для мене основним є ось це обмеження, що лікар може оформити медичний висновок тимчасової непрацездатності не більше, ніж через двадцять чотири години від того часу, як він дізнався про, як він констатував непрацездатність пацієнта. двадцять чотири години – це мало, особливо в стаціонарі, тому що ніколи не можна виключати людського фактору, що там людина не помилиться, не забуде, от банально не забуде внести ті дані в медичний висновок.
Лікується у центрі з квітня цього року жителька Світловодська Любов Спіріна. Каже, про електронні лікарняні дізналася з інтернету.
У мене було таке, що там не вписали місто Світловодськ. Все вписали, місто не вписали, то я привозила назад лікарняний листок, того що там не пропускали у нас. Я тут з тридцятого числа, і лікар мені вже виписав електронний листок. Мені прийшла смс-ка на телефон. Я працюю в лісгоспі. Я працюю в лісгоспі, у нас є програма ес один, і у нас хороші бухгалтера. Так що я думаю, що ми розберемося.
Керівник центру говорить, на електронні лікарняні перейшли всі сімдесят лікарів.
Ніяких проблем з цим немає.
З боку лікувального закладу, але ж з боку різних установ, там де треба акцептувати ці непаперові носії, не всім ще зрозуміло, як з ними обходитись. Людина працює десь на заводі, вона приходить, каже, у мене там є інформація, подивіться, її там не знаходять. Людина повертається до онкологічного закладу і просить надати паперовий листок непрацездатності.
До першого жовтня пацієнт може обирати, який лікарняний йому треба – у паперовому вигляді чи електронний.
Тут є питання. Дійсно, це для нас нова ситуація, пов'язана з тим, що фактично повністю облік лікарняного не відбувався ніколи в цифровому вигляді в Україні, і в тому числі в будь-якому лікувальному закладі. Найбільше питань і найбільше ризиків виникає взаємодія медичних інформаційних систем з центральною базою даних. Ну, тобто стандартна ситуація пов'язана з накопиченням даних, які вносять лікарі безпосередньо в своєму робочому місці, місці, яке має бути підтверджено офіційним записом вже на одній єдиній платформі, які є в Національній службі здоров'я України, для того, щоб ця, ця, ця платформа стабільно працювала.
Електронний реєстр листків непрацездатності веде Пенсійний фонд України.
Інформація про тимчасову непрацездатність накопичується та обробляється в Державному реєстрі застрахованих осіб. Реєстр застрахованих осіб Пенсійний фонд супроводжує вже понад два десятиліття. Інформація, яка накопичена в реєстрі застрахованих осіб, а саме заробітна плата та стаж, і є базою нарахування суми оплати лікарняного листка. Інформація про електронний лікарняний вже сьогодні доступна і працівнику, і роботодавцю через їхні електронні кабінети на порталі Пенсійного фонду України.
З четвертого червня в Україні триває перехідна модель якраз впровадження електронних листків непрацездатності. Отримуємо і зворотній зв'язок від роботодавців, від медичних працівників, проводимо навчання для того, аби відбувався плавний перехід. І, власне, отримавши такий зворотній зв'язок, ми розуміємо, що є потреба для більш плавного переходу і для продовження цього адаптаційного періоду. Тому, власне, було ухвалено рішення, що повноцінний запуск електронних лікарняних буде відбуватися саме з першого жовтня цього року.
У Кіровоградській області електронними лікарняними користуються шістдесят три лікарні. Анна Добрань, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.